Житло з металевими ліжками, килимами на стінах, санвузлами у кухні, безладом на диванах або ж взагалі квадратні метри, які ділитимете з сусідами. Таких пропозицій чимало, кажуть експерти. Ціна за економ в середньому п'ять тисяч гривень на місяць. Однак за цю вартість доведеться ще й ділити кімнату та спати по сусідству з господарем. В оголошенні обіцяють плиту, пральну машину, духову шафу, мікрохвильову піч та холодильник. А це вже пропозиція в Дніпрі за дві тисячі гривень на сайті. Господар готовий торгуватися і скидає суму до тисячі семисот. Серед плюсів називає безкоштовну комуналку, адже її сплачує власник. На цьому пропозиції на ринку не закінчуються. Ось кімнату в гуртожитку у Вінниці можна взяти за чотири тисячі на місяць. Серед інтер'єру старі килими на стінах та диванах. Телефонуємо за номером в оголошенні. Кажуть, проведене сучасне оптоволокно для інтернету, є побутова техніка у спільній кухні, бойлер і можна робити ремонт за свій кошт. У Києві ціни дорожчі. Економ-житло стартує від трьох до шести тисяч гривень за окрему кімнату в гуртожитку або хостелі. Ліжко-місце від дев'ятисот гривень на місяць. Кімнати з покращеними умовами коштують вісім тисяч.